Oh my God! Ми вже дійшли до п'ятої розпівки, тобто у нас залишилося ще 5, 6, 7, це ще 3 розпівки. Мене звуть Настя Лухтан, я співзасновниця Your Voice Studio та викладач з вокалу. І зараз ми з тобою дивимося відео, де я розспівуюся сама по своїм розспівкам з курсу «Ідеальна розспівка», що я створила рік тому. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, що я там назаписувала, тому багато звуків для мене є також відкриттям, типу вправ. Да? І наступна вправа, ми тут будемо плакати. Взагалі я вважаю, що будь-який гарний спів – це гарне ниття. Таке, знаєте, ну мам, ну чому? Трошки плаксивості нікому не завадить, особливо вгорі. Чому? Бо нам треба, щоб наш щитовидний хрящ, який найбільший в нашій гортані, він трошки нахилився. А він нахиляється, коли ми приплакуємо. Тим самим він дає трошки місця нашим зв'язкам. Саме тому ми зараз будемо плакати. Ну, мам! Прошу кривлятися від цієї душі. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Вузькість також є, чуєте? Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Так, тепер язика вперед, як в попередніх вправах. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! І плачемо звук сюдички. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Да, повітря своє перекотило одразу після вдоху. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ну, чому так? Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Не давайте багато повітря. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Зараз дам трохи анкерування, прям вирівняю спину. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Чуєте, ложні вмикаються? Розслабляю трошечки. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! А от відкрила рот і стало краще. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам!
Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Нагадала собі, що весь звук сюди перекочую. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Тепер думаємо, що йдемо на фінал. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Отак взагалі краще. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Йдемо всі до фіналу. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Отак, супер! Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ридаємо в цій душі, як то кажуть. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! А, чули, я вже на товсте переключилася. Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Ну, мам! Отак ми з вами понили. Згадали свій підлітковий вік, коли ми всі були не дуже. Ну що, я вас вітаю, обіймаю і бажаю гарного та легкого співу. Па-па!